Вітаю, друзі! Що в мене завжди є в морозилці? Так, це перчик заморожений для шакшуки і трохи грибів, і трохи бекончику для ось такого різотто по-домашньому. Отже, друзі, все перед вами. Реально прості продукти, але дуже-дуже смачно виходить і корисно. Вечором можна посмакувати таке, без шкоди для фігури. Тут у мене хмелі сунелі, висушений часник, часник гранульований, трохи солі, ну і чорний перець свіжемелитий, то завжди, мені здається, присутній. Дивіться, які пропорції, скільки овочів, ну, цибуля, гриби і бекону, стільки ж і рису приблизно, а води в два рази більше. Як цибулька стала прозора, даємо гриби з бекончиком, не розморажуючи, так дістали з морозильної камери і вже можна викладати. Як це хвилинку обсмажиться, одразу рис. Боже, від цих ароматів можна очманіти. Гарненько перемішуємо для того, щоб рис впитав у себе оцю капельку жирочка, яка в нас є. Тоді кожна зернинка буде окремо і гарно проготується. Дивіться, трохи став прозорим рис. Я беру або молочний рис, ось такий кругленький, або басматі, тонесенький і довгенький. Заливаємо кипяточком під кришку і двадцять хвилин ми вільні. Воно зараз перекипить і вспокоїться трошечки. Так, друзі, кипить потихеньку на самому мінімальному розі... нагріві плити. Дивіться, майже готово. Красивенько так. Якщо ви любите такий соусний варіант, щоб біленьке, прям густеньке було, можна додати плавлений сирок. Я просто додаю шматочок масла, воно в мене з травами вже заморожено. В общем, сьогодні обід із заморозки у нас вийшов. І трошечки білого вина. Під кришкою доготовляю. І так і залишаю, нехай собі воно так якби вбудеться, розумієте, прям всі соки ці впитаються в рис. Друзі, я вважаю, що це не надто важка вечеря. Бекончик в мене тут без жиру, така як, ну, відчинка, просто м'яско. Гриби, цибулька, рис, ну, трошки того сього можна їсти, думаю, спокійно. Друзі, пишіть, як вам така ідея легкої вечері на сковороді. Також трохи пармезану, до речі, я його також зберігаю в морозильній камері, бо що його там купиш пачечку, а він, ну, як сіль, як спеція, трошки присипать. Все-таки це молочний продукт, і він швидко кисне. Так що готуйте, друзі, смакуйте і обов'язково коментуйте.